Смутний і невеселий сидів собі на лавці, та вже не в світлиці, а у великій хаті конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, вернувшись після огляду козацької сотні. До того лиха, що йому учора Йосипівна Олена, панна Хорунжівна, піднесла, мов тертої під ніс кабаки, печеного гарбузця, що він після учорашнього дня ще не пив, не їв, а тут ще не виспався, що треба йому збиратися з своєю сотнею у поход аж у самісінький Чернігов. Та я ж кажу, після такої біди ще й нове лихо зікралося йому, що розсердив свого сотенного пана писаря Прокопа Ригоровича Пістряка, а розсердившись, вже він не буде ніякої поради давати, як начальство пришле об чим лепорт, чи як там його, тогді що чинити? От з такою бідою, як йому не бути смутному і невеселому? Еге, сидить собі сердека у великій хаті на лаві, кінці стола, голову понурив, аж трохи чи не до колін. Сидить же він вже не час і не два, аж ось із кімнати і обізвалась до нього няньмичка. Чого бо ви, паниченьку, сумуєте і сидите мовчки? Чи не пора вже лагодити обідати? Не хочу, сказав Уласович, та й здихнув тяжко та важко на всю хату і підпер голову рукою. От наньмичка, погодивши, і вийшла з кімнати та, дивлячись на нього веселенько, як тая ясочка, і каже: Або, може, ви вже пообідали, так, може, або ськатись хочете, або що? Не хочу, один отвіт дає Уласович і не дивиться на неї. Посупившись, вернулась наньмичка у кімнату та й сіла у куток, ворчачи. Ото вже, мабуть, був у попа, та, мабуть, там і обідав, бо вже ті попівни, хоч до кого, так підіб'ються. І усе, сидячи собі, знай коренила попівен. А Микита Уласович знай собі сидить і дума про своє. Аж ось грип. Хтось увійшов у хату. Пан сотник зирк, аж то ввійшов не хто, як наш Ригорович. Мабуть, відсердився? Ні, він не відсердився, а прийшов з хитрощами до пана Микити. Ось слухайте, що тут буде. От увійшовши, та мовчки і став біля дверей.
Не зрадувався ж і пан Уласович, як вздрів щирого свого приятеля, а пуще тим, що думав собі: от теперечки вже він не сердиться і дасть мені пораду у моїй біді. Так Ригорович бо не туди гне. Як став біля дверей, та й став, і мовчить собі, і ні пари з уст не пустить. Що скажеш, Ригоровичу? Питав писаря пан сотник, а той йому одвід дає, не сходячи з місця. А що повелите, пане сотнику? Та ну собі у болото з своїм сотничеством, хіба не знаєш моєї натури? Перед козаками та я сотник, а ти писар, а коли ми удвох у хаті, так ми собі брати. Сідай же, будемо обідати, так казав Уласович. Дякую, я вже обідав, та й кивнув головою Ригорович сеє кажучи. Ото вже й бреше, каже сотник. Так сідай таки, я обідатиму, а ти пий дулівку. Що за мудра, торішня, ще тільки на 7 тижні почали, так там така, що і п'єш, і хочеться. Іспих тресугубую чашу бідствій, сказав, здихнувши писар, і вже не могу вмістити болії суєтливої дулівки, де некогда обрящеться во устах моїх яко полинь. Та що бо ви, пане писарю, став до нього сотник люб'язно говорити. Якого чорта і досі на мене адом дишите? Завіщо і провіщо, і сам старий циган не розбере. Не ліпо єсть, пане сотнику, совокупляти фараонівськоє всевоїнство з нами, правовірними. Тут і без цигана можна возгреб'є сотворити. Єгда поднесоша мені тресугубо треклятою пинхву, убо что єсмь після сього, аки конь і меск. Тьфу, пане і обаче. Та яка ж там, пане писарю, пинхва? От тільки що ти не второпав тієї проклятої хворостини. Да погибнеть одна з шумом в пещі огнепалящій, а вам було, пане сотнику, дивлячись на моє глумленіє, молчаніє учинити і не при громаді, а келев рикающе, вознепщевати на ім'я, но особ мене появше, повідати було мені істину, да не возсміються надо мною наші козаки і рекуть нині. Писар наш суть дурень, не вмів розібрати, що хворостина суть удобо сокрушаємая. Адже я вам добре ще в світлиці повідав, п'ян бих і не ізтрезвихся єще во оноє урем'я, а ще руці моїй дрожаща, аки древесно листвіє, то якова бисть глава зо всіми помишленії.
Бисть як треволненноє море, того для подобало було вам, пане сотнику, вспять зря покрити прегрішеніє брата вашого, сиріч устами ко вуху повідати йому, а не во все козацькоє услышаніє. Отже, твоя правда, Ригоровичу, тепер я і сам бачу, що воно так є, казав пан Уласович. А се було завсегда так, що що Пістряк не здума, що не скаже, то вже пан сотник мерщій і каже: «Так, так воно і є». От як і тепер підтакнув і, дивлячись йому в вічі, побачив, що се Ригоровичу як по губам вареником з маслом. От і став сміліш з ним розговорювати і зашучувати, і каже: «Сідай же, приятелю, якого бо ти чорта там біля порога маячиш, як той цуцик на вірьовці? Іди ж, іди. Сідай біля мене, я буду обідати, а ти тягни дулівку. Пасько, а внеси лишень повну носатку дулівки». Вийшла Паська з кімнати і, переходячи через велику хату, вже веселенько глянула на свого панича. А Прокіп Ригорович думав, думав, далі став по хаті ходити і співа собі під ніс псальму. «Склонітеся віки, сочоловіки». А далі як бризне шапку об землю, як здригне, та й підійшов до пана Уласовича і, закручуючи уси, став йому казати: «Єй істинно не лгу, і да пожреть меня общая матер, наша земля на сонмищі, аще збрешу хоч півслова. Не довліють ні єдиному начальнику угобзення творити своїй десній руці, сиріч писарю, понеже і по єлику. Усяк чоловік імать главу, глава імать розум, розум імать волю, а сія рекомая воля повеліваєть і десницею, і шуйцею, і усяким членом. Но сіє суть приклад і сицевоє розуменіє. Чоловік — Конотопська сотня, глава — пан сотник, розум во главі, аз мізерний писар, аз імію волю, сиріч дарованіє, написати бумагу, так що неглі і сам полковий писар утне подобную. А ще лі убо чоловік не повинується главі, у неїй єсть, такожде і глава розуму, во оноє урем'я імать биті смятеніє і содроганіє, тако і зді. Аще сотня не імать повинуватися пану сотнику, а сей вопреки імать творити, мені худшему, і що паче усього не прикривати його незнаній, но єще і глумитися. Оле, пощо я й на світі пребиваю?
Та, наговоривши такого, сів на лавку і рукою підперся та й журиться. А Микиті Уласовичу його і жалко стало, і каже йому: «Коли правда, братику, сказати, то я не второпав нічогісінько, що оце ти мені розказав. Бо се, бач, з письма, а ти знаєш, що я його не втну, і що воно мені зараз завадить, як хто з ним до мене підвернеться. Зділай же дружбу, не сердься на мене, та з серця не говори мені з письма, а кажи просто. Тут і так, не тобі кажучи, лихо та ще з лихом, а тут ще у поход іти. Ось давай про се толкуватись, що нам по тому лепорту робити?» «Чорт зна, що ви говорите», — загомонів писар на пана сотника. «Чи подобає же от начальства до подчиненності писати лепорт? Повелініє, несметноє множество разів казах вам, і се усе всує». «Та усе ж то лепорт, не що більш. Я рад, що й лепорт витвердив, а другого, що ти кажеш, так я не вимовлю. Та кат їх бери з лепортами. А от давай толкуватись, як у поход збиратись. Адже сотня уся, то й добре. Ну, дальш кажи, що робити?» <clears throat> Став кашляти Ригорович, як згадав, як він лічив сотню. От і став під нього підкопуватись, щоб пана сотника втопити, а самому... Ну, та не будемо поперед розказувати, а слухатимемо, як там було. Отже він і каже: «Що повелить пан сотник, маю невпустительно сполняти». «Та зділай милость, Ригоровичу, годі мені сього докладати», — казав пан сотник та й сіда за стіл, бо паська внесла обідати і повну носатку дулівки. «Сідай, — каже, — зо мною. А коли не хоч обідати, так тягни дулівку, та об ділах мені не докучай». От сотник мовчки обідає, а писар сидів, сидів, мовчав, мовчав, далі за ложку та у ту ж миску, та й почав, як він каже, сокрушати перш борщ гарячий з усякою мілкою рибою та пшоняну кашу до олії. Далі захолоджуваний борщ з линами, а там юшку з миньками та з пшеничними галушечками та печені карасі, та більш і нічого.
Хоч наш Ригорович і обідав дома не менш того, що тепер їв і в пана сотника, так йому се нічого. Він у дяка у школі вчився, так за голос, що було, як на обідах підніме, так як той дзвоник на усю вулицю чути, що аж у вухах лящить. Так його пан дяк було по обідам і водить. То з ним привчився і наш Ригорович, і йому не страшно було хоч 6 обідів обідати. Так тим-то і з Уласовичем, як побачив добру страву та ще з свіжою рибою, так і прийнявсь молотити, неначе ще нічого зранку і не їв. Як їв, їв добре, що аж за вухами лящало. Далі схопив носатку та, не наливаючи у карватку, та з неї усю дулівку і вицідив. Далі, уставши з-за столу, подякував Богу і хазяїну, сів на лавці, викашлявсь, уси розгладив і каже: «Добрі я ради трапези і преотміннія дулівки передаю вишному забвенню прискорбіє моє. Да не пом'янеться к тому треклятая хворостина, преломленієм своїм похитившая було єдиного козака. Цур їй! Да прибудеть вона тресугубо анахтема проклята і да згорить в пещі халдейськой, а ще луче, як в гієнні огненній. Давай же діло говорити і діло творити. Да будеть вам, пане добродію, відомо, що нам невозможно у поход виступати. О! І почав карлючки гнути. Йо! Аж скрикнув пан Уласович з радощів і підбіг до нього, щоб випитувати, і каже: «Як же се можна? Але порт?» «Але ви таки усе своє, — каже Григорович. — Вам хоч кіл на голові тиши, то в вас усе лепорт. Ну, дарма. Хоч би вони як не розписували, а нам не можна йти, нам не суть удобно, нам ніколи». А чому ж нам ніколи? Зділай любов, розжуй мені і сеє слово, чому нам ніколи? <clears throat> Викашлявшись і подумавши, сказав Ригорович: «Якова я нам соприкосновенность до Чернігова і до самої полкової старшини, а ще мир весь погибаєть».
Як се то? Злякавшись, питав пан Микита. Від чого мир погиба? Що ж се таке є? Я, конотопський сотник, та й не знаю, що мир погиба. Та кажи бо, будь ласка, від чого він погиба і чи не можемо його як-небудь оборонити або підперти? Погибаєть, здихнувши, каже Пістряк. Всім зрящим і дивующимся ніхто же о помощі не радить. Зріте, пане сотнику Уласовичу, і ужасайтеся. 3 седмиці і пож дощ не спаде, і земля не одождися, і небо заключися, вся перетворишася в прах і пепел, вся прозябенія ізсохоша, і єдиная пиль носиться у нашій вселенній, і, о горе мені грішнику, пиль сія водворяється в непорочнім доселі носі моєм і дійствує чиханієм, подобно аки би от нюховенія нестерпимия і треокаянния. Тьху, кабаки, от нея же чист бих і непорочен от утроби матера моєя до зді. О горе! Так від чого тут миру погибати? Казав пан Забрьоха, коли ти, пане писарю, чхаєш. Але чхаєш, покрутивши головою, казав Ригорович. Чхнеть і не тільки я, та хоч би сам полковий писар. Та що й казати, чхне і наш найясніший і найвельможніший пан гетьман, як оная зломерзкая кабака возгніздиться у носі його ясновельможності, а її окаянної подобіє суть сицевая пиль, вітром возметаємая, а ще не сотворим внезапного одожденія, усе ізсохнеть і погибнеть. Зеліє і злак ізв'яднеть, і не будеть хлібенного произростанія, тоді і ми не точію воздихаєм, но і умрем от глада і жажди внезапною смертію. Розумно вам реку, подобаєть одождити бідствующую землю нашу. Отже, я тільки через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, мені говориш. Адже ти кажеш, що дощу в нас нема. Так що будемо робити? Чи ми можемо сили небесні знати і можемо зробити, щоб дощі йшли? Можемо! Закричав на усю хату наш Пістряк, а далі як стукне кулаком по столу і ще дужче крикнув.
І паки, реку, можемо. А кажи, кажи, пане писарю, як? Я і конотопський сотник, а щось і досі сього не знаю, питав пан Забрьоха. Внимайте, пане сотнику, та будьте ласкаві, Микито Уласович, уторопайте, що я вам казатиму, щоб мені по 10 разів не товкти вам одного. Є на світі нечестивії баби, чаятельно от племени ханаанського, по толкованію канальського, іже вдашася Веєлзевулу і його бісовському мудрованію, і імуть упражденіє у відьомстві іже ночним уременем, нам возлежащим і сплящим. Сії нечестивії ісходють із домов своїх і, воздівше на ся білую сорочку, розпускають власи свої, яко вельблюжії, і, пришедше до сосідських і других жителей пребываній, увходють у кравницю, просто реши хлів і мають тамо крав, і доять і їх, і кротких овечат, і бистроногих кобилиць, і сук злаго собачого ісчадія. І що реку? Воздояють дряпливих кішок, вредоносних мишей, розтлінних жаб, і усякое диханіє ползущеє і скачущеє, имущеє млековмістимия устроєнія. Доять їм токмо нечестивим ізвісним художеством, і, собравши усі сії млека, д'явольським обаянієм претворюють оноє у чари і абиє производять усе по своєму наміренію, як ото викрадають сущих младенців з утроб материних і влагають у онія або жабу, або мишу, або єше і щеня. Поселяють вражду і роздор проміж супружнього пребыванія, розбуждають любовноє преклоненіє у юноші к діви, от онія к оному і прочіє зло неудоборекомоє, а паче усього затворяють хляби небеснії і воспрещають дождеві орошати землю, да погибнеть род человеческий. Чи понятно вам теперечки, добродію, відкіль сія напасть постиже нашу Палестину, яко не імами ні краплі дощу, даже і доднесь? Ну, те бо не позіхайте та кажіть, чи уразуміли глаголеніє моє? А як ще? Хоч і позіхаю, А вже урозумів. Ти оце мені розказував, що в нас чи дощу нема, чи що? Так, так, но через кого сіє бисть? Чи через жаб, чи через кого, я щось не розслухав. Та яких там жаб? Через відьом, через відьом реку вам. Та цур їм, не споминай їх мені, пане писарю. Хоч до вечора і далеко, а як налякаєш мене, то усю ніч буду жахатись і не спатиму, усе відьом буду боятися. Та нам не подобаєть їх устрашатися, а довлієть і скореняти до третього роду. Як же ти їх, Ригоровичу, скорениш? Ти за неї, а вона перекинеться клубком, кинеться тобі під ноги, зіб'є тебе та й щезне. Хіба ж не бува сього? Чимало старі люди такого розказують, так що, наслухавшись, цілу ніч дрижаки спати не дадуть. Не точию, старі люди, но і аз може вам повідати про такоє глумленіє. Єдиножди вечору сущу парубоцтво яшам я і поведоша на вечорниці, і діше ядохом гуляхом довольно, а пихом без міри, єлико можаху, і єще мені у твердості сущу ідох у своє міроприбиваніє, і, не доходящо ми хижини старої Цимбалихи, внезапно під нозі мої вержеся нічтось, а глава моя закружися, і аз шатахся і мотахся сімо і овамо, і не могущу ми удержатися, падох аки клада і успох, і спах тамо недвижим, аки мертв, дондеже воссія утро. Сиє ж бисть не иное, яко навожденіє преокаянної відьми, подобаєть убо їх добре привтюжити, да ізлиють дождь із своїх сокровенностей і да оросять землю. Як же нам, пане Ригоровичу, за них узятись, щоб вони вернули дощі і щоб нам не наробили опісля якої капості? Не устрашимся і не убоїмся, сказав пан Пістряк. Блаженния і вичния слави, достойния пам'яті, присно поминаємий родитель ваш і отець Улас Панасович, велеліпний пан сотник прехраброї Конотопської сотні, його же мудрому управленію. Уся вселенная дивувася, і да почиє над ним земля пером, той з сими бабами єгипетськими, просто рещі, відьмами управлявся благочестиво мудрено. Довліють і вам, добродію, по приміру одному невпустительно сотвореніє учинити. А що ж покійний пан отець з ними робив? Кажи лишень, може, і я теж зумію зробити.
Частопоминаємий отець ваш їх возвищахе і у річці топляше. Аще кая суть відьма, та не погрязнеть на дно річноє, аще і камень жертовний на виї єя причеплють, аще же непричасна єсть злу сему, аби є погрязнеть у воді. Повеліть, пане сотнику, чи топить їх? Та топить їх! Нащо ледащо жалувать? Рішив Уласович. Благо єсть, каже писар, утру сущу повелю уся устроїти, якоже обичай при такому казусі буваєть, і усе будеть благоліпно. А у Чернігов вже не підемо? Та ні, пане писарю, не підемо. Тільки як би відкрутитись від них? Та відкрутимося, пане сотнику, і сего ради, аби є немедленно пошлемо гінця пішки, кривого Ілька Хверлущенка, да шкандибаєть до вищого начальства з лепортом, що нам не можна у похід іти, занеже ми обаче погружаємо відьом у бездну нашого ставка і же щаться погубити увесь мир, сокривше дощ у сокровенностях своїх. Добре, добре, пане писарю, оце ми дуже мудро придумали. Ідіть же та напишіть лепорт, а я щось, розговорюючи з вами, кріпко спати захотів. Мав було розказати і про свою біду, так не здужаю, так і куняю. Так казав пан сотник, кріпко позіхаючи. Ось Прокіп Ригорович пішов порядок давати, як завтра відьом топити, а Микита Уласович ліг спочивать та наперед троха чи й не ськавсь. На руку ковінька нашому пану Пістряку зробив з паном сотником, що йому треба було і чого йому давно хотілось. Пошив у дурні, підвів, щоб не слухав предписання начальства, не йшов у Чернігів, може, від татар або від ляхів відбиватись. А поки кривий Хверлущенко з одною ногою до шкандиба, і начальство прочитали порт, що пан Конотопський сотник замість діла прийнявся відьом топити, подума, що він то був нерозумний, а то вже й зовсім одурів. Певно, його змінять, а сотником настановлять, вже ж нікого більш, як мене. Так дума собі Ригорович, та кахикнув, як пан дяк, збираючись читати полунощницю, дума. І ураговим бабам і молодицям, хто мені якусь капость робив або, те є то, не сотвориша послушання, знаю таківських.
Усім віддячу, позаполіскую їх добре. Спасибі, що мій дурень гне шию і лізе у біду, як віл у ярмо. Тепер, Прокопе, тільки паняй. Далі здихнув та сам собі аж голосно сказав: Зіло для нашого братчика, хитрого та розумного писаря, любезноє діло єсть, єгда начальствующий такий дурень, як наш пріснопоминаємий пан Забрьоха, не оскудіє і десниця, і шуйця, і восполняється кишеня і скриня. Не вменши, Боже, таківських.